Чим кореїнець відрізняється від нормальної людини? Як розпізнати кореїнця серед інших казкових персонажів? Від чого кореїнцеві зриває дах і чи є він в нього взагалі? Сьогодні невеличке суботнє есе про вигаданий і ніколи не існуючий народ такої ж вигаданої країни Кореїни. Всі вигадки суб'єктивні, не мають до реальності жодного стосунку. А якщо щось десь таки співпаде, то ви знаєте, все це абсолютно випадково. Отже, як розпізнати кореїнця в соціальних мережах? Якщо в соцмережах, в групах хтось виставляє на продаж якийсь свій товар, що роблять нормальні люди? Лайкають або не лайкають. Хтось пише, що йому сподобалось, кому не сподобалось, більшості немає бажання тратитись на коментар під дописом. Кому дуже сподобалось, той навіть поширює, і ви це відео теж можете поширити. Що ж роблять кореїнці? Перша категорія, найпоширеніша, намагається обгадити і під'їбати. Занадто велика ціна, сусід робить краще, занадто мала ціна, бачили таке на базарі в 100 раз краще. І все це упаковано в неприємну грубу форму. Здавалося б, ну яке кому діло, але не дати ближньому стати в чомусь кращому – це природа справжнього, свідомого кореїнця. Таке собі відерце крабів з щурячими головами. Крім цієї, є ще друга категорія. Як думаєте, що роблять вони? Правильно, завалюють коментарі своїми фото подібного товару і часто ще з нижчою ціною. Таке враження, що ці люди, якби хтось топився, штовхали б його палкою, щоб потім забрати його шорти і шльопанці з пляжу. Або видирали б чиїсь дитини морозиво, якби знали, що їх ніхто не бачить. Психологи всього світу працюють над поясненням цього хижого інстинкту, і найбільш подібною поведінкою в природі вони вбачають поведінку щуки, яка готова з'їсти рибу, навіть коли вже запхана нею по горло і може подавитися, аби тільки ця риба не дісталася комусь іншому. А деякі дослідники знаходять схожість з стадом голодних собак, де пес, бачачи кусок хліба, кидається на нього, готовий видерти навіть з рота вагітної сучки. Але ці дослідження ще потребують часу, а точніше дослідників, бо матеріалу предостатньо, бери і розгрібай. Ще приклад. Коли публікують якусь новину про ДТП. Нормальна людина розуміє, що нічого приємного для водіїв в цьому немає, що комусь це коштуватиме дуже дорого і не завжди лише грошима, що це проблеми в людей і ніхто не застрахований від таких варіантів розвитку подій. Кореїнцеві ж це завжди весело, смішно. Це привід написати щось по типу «смішне», підмахнути. Особливо, якщо машина дорога. І пишуть щось по типу «права купив, їздити не купив», зліт любителів літньої резини, хто випустив оленя на дорогу, зекономив на ремонті і так далі.
А деяким кореїнцям це привід вилити ненависть і гнів, якими вони наповнені, як магазин секонду в день завозу. І тоді таких водіїв, згідно коментаторів кореїнців, треба розстрілювати, садити в тюрми, забирати посвідчення водія. А ще їм так і треба, і добре, що загинув, менше літати буде. І так, ніби люди свідомо хотіли натворити собі таких неприємностей. Ну і тут ще можна подумати, для чого розганяти такі новини, адже таких ситуацій завжди вистачало, але якось так плавно вони почали ставати надбанням громадськості. І поєднайте це з минулими нашими недільними відео. Як ще розпізнати кореїнця, наприклад, токтіці, коли дівчата закидають свої фото або відео? Що роблять нормальні люди? Лайкнуть, якщо сподобалось, або прогорнуть. Можливо, хтось напише комплімент, хтось посміхнеться і з чимось не погодиться, але залишить свою думку при собі і ближніх. Що ж зробить кореїнець? Піде в коментарі і напише, що стара, страшна, нікому не потрібна, з прицепом, забагато макіяжу, замало макіяжу, фігура, губи і так далі. І все це завдання максимально образити. І постає питання, для чого це людині робити? Адже людина, яка себе нормально психологічно почуває, не має потреби в намаганнях образити, принизити, розізлити когось чи виставити себе в якомусь вищому світлі. Що має бути в голові людини, яка таке робить? Напишіть в коментарях. Ну і ще один надійний спосіб розпізнати кореїнця в соцмережах – це кореїнський бумеранг. Це коли, наприклад, людина пише «добре, що вас затопило, це вам за зерно бумеранг». І та сама людина під бумерангом розуміє якісь наслідки побажань чи причинення комусь зла. Іншими словами, для свідомого кореїнця, якщо йому роблять щось погане, то на цих людей обов'язково очікує кара небесна. А якщо кореїнець сам бажає комусь смерті, проклинає, ставить сердечка під постами про смерть, насолоджується бідою і горем інших людей, то це праведні дії, і за це бумеранг до нього не летить. Такий от він, кореїнський бумеранг, чесний і справедливий, як і кожен свідомий і мудрий кореїнець. Таке от невеличке ессе. Зняв спеціально, бо бачу, що в суботу зараз люблять в Ютубі переглядати відео. Якщо це ессе вам сподобалося, ви знаєте, що робити. Лайк, поширення і коментарі. Тоді я знатиму, що потрібно зняти ще. А загалом, пам'ятайте, шлях до реальних змін будь-якого масштабу починається з визнання і прийняття реальності такою, якою вона є. Лише тоді з нею можна працювати. Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.